ФОП на єдиному податку хоче виплачувати зарплату найманим працівникам готівкою, чи потрібно тоді вести касову книгу? Які документи необхідно вести? Готівку знімає з рахунку ФОП, які далі проводки потрібно робити по 1С для виплати зарплати? ФОП на єдиному податку не веде касу, не веде касову книгу і не робить ніяких проводок. Якщо казати про облік в 1С, то це мають бути, ну, відповідно відомості, які налаштовані для обліку ФОПа. Казати про проводки для ФОПа, ну, це абсолютно некоректно. Що має бути у вигляді документального забезпечення? Нам потрібна відомість по нарахуванню заробітної плати, там, де ми будемо писати, скільки нараховано кому, якому працівникові, які в нас є утримання, і виводити безпосередньо суму готівки, яка має бути знята з рахунку ФОПа для того, щоб виплатити заробітну плату згідно із цією сумою. Вивели по нарахуванню по зарплатній відомості суму готівкою. Далі прорахували, да, всім чисту суму, зняли цю суму із рахунку, і далі ми можемо це об'єднати чи зробити окремий документ по платіжній відомості, де прописали суми, які ми чисті маємо сплатити нашим працівникам. Працівник отримує чисту суму готівкою і підпис свій ставить. Тобто за первинними документами має пройти чітке, скажімо так, чіткий рух розрахунку коштів готівкових, які я маю зняти з рахунку, зафіксувала ці кошти, показала, що я їх зняла згідно там, з картки зняла, чи чеком знімаю. Ну, чеком я не знаю, чи хтось <laughs> знімає зараз чеком, ну, наприклад, карткою. Відповідно, їх зафіксувала, це буде підтверджено і банківською операцією, і, відповідно, показала відомість по роздачі. Все. Ніяких проводок, або однією відомістю по нарахуванню і виплаті, або окрема відомість по нарахуванню і окрема відомість по виплаті. Касової книги, як такої, ФОП не повинен її вести, тому що касова книга, я вважаю, що це заскладний документ для ФОПа навіть у довільній формі. Тому тут має бути фіксація на підставі відомості, скільки грошей потрібно, і підтвердження банківськими документами, скільки грошей дійсно знято на заробітну плату, і також відомість, що всі працівники отримали ці готівкові гроші. Якщо якийсь залишок грошей є, ФОП може або покласти його собі в кишеню, або може, наприклад, занести назад в банк. Тобто такий спрощений формат ведення обліку.